Слава Богу, брати та сестри. Маємо таку трансляцію для за участі молоді. Зазвичай ми привикли, можливо, що участь молоді, вона є переповнена сцена, коли є багато молодих братів, сестер, які співають, проповідують. Є багато людей, часто люди приходять на вечірнє служіння, їм подобається, коли молодь участвує. А сьогодні ми маємо таке служіння, коли зал пустий є, ми всі, можливо, по своїх домівках, таке велике свято, все святкували ми його по одному, все, святк... все святкували ми, коли сходилися повні зали, приїжджали всі люди з нашої церкви, з-за кордонів по своїм домам, приїжджали наші друзі, брати, молодь приїжджалася, мало таке єднання, свято. Сьогодні воно є трохи не так. Знаєте, сьогодні ми святкуємо по-інакшому. Я дивлюся, не змінились наші столи, такі самі страшні, смачні страви, нам так само смачно все їсти, не змінилися наші пісні, ті самі пісні ми співаємо, ми співаємо про Воскресіння Ісуса Христа, не змінилась назва свята, але змінилися ті обставини, в яких ми живемо, змінився формат служіння, змінилися ті обставини навколо і втрачається, неможливо, або відсутня та єдність, якої ми би хотіли, якої ми би хотіли, яку ми хотіли би мати зараз, бачивши один одного, спільну ту радість примножити один для одного. Знаєте, але я думаю, що це в деякій мірі, можливо, є для нас добрим таким поштовхом для розсудження, для аналізу свого життя, свого служіння перед Богом, свого ходження перед Богом. І я думаю, що це навіть є такою своєрідною ще перевіркою для нас, нашого стану, в якому є перед Богом. Знаєте, в Малахії пише, що свого часу Бог покаже різницю між тим, хто служить Богу, і тим, хто йому не служить. І знаєте, я думаю, що в деякій мірі воно є зараз так. Ми збиралися молоддю раз і розсуждали, думаємо, як ми просто зараз в умовах того карантину проводимо свій час, як ми, можливо, ведемо себе. І ми помітили, що багато в чому, незважаючи на те, що у нас так багато є часу, ми його просто використовуємо надаремно. Іноді можемо все обманювати, знаєш, те, що був вже в мене час, я би більше Слово Боже читав, я би більше молився, я би більше посвящав би час для Бога, я, можливо, би Біблію прочитав, я, можливо, би ще прочитав якусь християнську художню літературу, яка б, можливо, давно вже в моєму серці є. Щось ми маємо, якісь цілі маємо. І приходить час, коли в нас, можливо, з'являється більше часу, але в нашому серці немає сили цього зробити. І знаєте, я думаю, це є так само перевіркою наших сердець. Ми можемо побачити, що в нашому серці, чи дійсно ми настільки любимо Бога, що ми всій свій час ми вміємо впорядкувати, всій свій час ми вміємо перевірити, Чому ми приділяємо увагу? Чи нас тягне до Слова Божого в той вільний час наш? Чи нас тягне до спілкування з Богом? Чи, можливо, нас тягнуть якісь інші речі, можливо, нас захоплюють щось інше? Я думаю, це час, який просто дає нам самим перевірити себе, в якому положенні наші відносини з Богом, що нашому серцю є любе, і на що ми готові приділяти свій час, що ми готові приділяти свою увагу. Знаєте, але я думаю, що буде ще такий час, коли буде перевірятися вже це єство наше, наші цілі, бажання, вони будуть видні навіть для інших людей. І тому, думаю, важливо нам зараз звернути на це увагу, щоб дійсно приділяти час більше Богові, звертатися до Бога, що Він міняв наші серця. Як сьогодні в ранковому служінні звучало, що Христос воскреслий, Він має дійсно велику силу в нашому житті. Ми пізнали Його як Христа, який помер за нас, за наші гріхи, що Він своєю любов'ю, своїми страданнями, Він покрив наші гріхи, Він за нас помер, і Він нас очистив своїм смертю, своїми стражданнями, своєю чистою, пречистою кров'ю. Але ми можемо пізнавати Христа як воскреслого, який дає нам обновлення в наше серце, який нам дає можливість пізнавати Його як Бога всемогутнього, який дає нам пізнавати Його як Бога, який дає перемогу в нашому житті, як Бога, який дає нам в серці зміну, де ми можемо змінити своє серце, де ми можемо мінятися, і де наші ці недоліки серця, вони можуть бути змінені від присутності Божої в нашому житті. І я думаю, нам треба пізнавати це, пізнавати Бога як Бога воскреслого, як Бога живого, як Бога, який сидить на престолі своєму, як Бога в славі. І нам треба приближатися до Нього і приступати до Нього. Хотів би зачитати місце. Ми маємо сьогодні свято Пасхи, свято Воскресіння Ісуса Христа, яке ще сьогодні не звучало, це буде в книзі Марка, Євангелія від Марка, шістнадцятий розділ з першого вірша. Марка шістнадцять один. Коли минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова і Соломія купили пахощів, щоб піти й намастити його. І на світанку першого дня тижня, як зійшло сонце, вони приходять до гробниці. І говорили вони поміж собою: хто відвалить там нам камінь від, від гробу в гробницю, від входу в гробницю? Та придивившись, бачать, що камінь відвалений, хоча був дуже великий. Увійшовши до гробниці, вони побачили зодягненого в білий одяг юнака, який сидів праворуч, і жахнулися. А він каже їм: не лякайтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого. Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де поховали його. До цього місця. Знаєте, сьогодні мав розмову з другом своїм, він мені скинув таке привітання, відео з Пасхою, відео привітання пасхальне таке. І в тому відеопривітанні він нагадав одну річ. Він нагадав про те, як була справлена перша християнська Пасха.
Знаєте, я всі задумався і хотів би, можливо, нагадати вам, ми чули на ранковому служінні, як святкувалася єврейська Пасха, що вона значить, а як святкувалася перша християнська Пасха. Коли люди, які були учнями Ісуса Христа, які були Його апостолами, за день до того святкування вони втрачають Ісуса Христа. Його схопили, його зв'язали, його бичували, його розіп'яли, і там на хресті Він помер. І вони в розгубленості такі, в перехованості, пише, вони переховувалися в тій домівці, вони сховалися від юдеїв, боялися їх. Вони всі сиділи ту суботу, знаєте, святкувалися в п'ятницю ввечері ту Пасху. І в суботу пише, тобто субота – це свято було, яке, ну, якби недільний по нашому день, або субота – це був день, який вони віддавали для Бога, не можна було робити жодної речі. Вони були в своїх домівках, їхнє серце переповнювало смуток і жаль. Вони не знали, що їм робити далі. І вони святкували в своїх домівках, в смутку, в горі, в розчаруванні, в безвиході. Такі, знаєте, можливо, не бачивши надії і не бачивши світла, як їм вести себе далі. І ми навіть бачимо ті жінки, за яких я читав. З самого ранку, з досвіта, той недільний день, вони встають, виходять з своїх домівок і йдуть до тої гробниці, яка була закрита великим каменем, яка була запечатана і де стояла охорона. Вони йдуть туди від безвиході, бо не знають, що їм робити. Вони не знають того світла, вони не бачать того світла, що їм робити далі. Їхнє серце смутком переповнене печалю. Але прийшовши туди, навіть не розуміли, що їх туди вліче. Вони побачили, що той гроб, він є відкритим. І той Бог, якого вони знали, Ісус Христос, Він там відсутній, тому що Він є живий. І знаєте, ми святкуємо сьогодні ту подію, але я думаю, важливо нам згадати, як святкували тоді люди. Святкуючи ту Пасху, їхнє серце дійсно переповнював печаль і смуток. Вони не знали, що їм робити далі. Але та звістка про воскреслого Ісуса Христа, вона їх оживила, вона їх підбодрила, вона звеселила їхнє серце. Вона, можливо, спочатку сіяла нерозуміння, незнання, що це відбувається, але пізніше вона їм принесла велику радість, тому що вони зрозуміли це світло Господнє, вони зрозуміли прихід Ісуса Христа, вони зрозуміли ту ціль, якою Він прийшов на цю землю. І ми досі святкуємо ці свята, ми досі називаємося християнами, ми читаємо Слово Боже, і ми святкуємо ті всі свята, ми чествуємо Ісуса Христа, Бога, який переміг смерть, переміг гріх. І маємо ці свята, маємо служіння, ми маємо можливість приближатися до нашого Бога. Я би, знаєте, нас хотів закликати до молитви, щоб ці святкові дні Незважаючи на ті всі обставини, наше серце воно раділо, наше серце воно веселилося, тому що Христос нас, Він є живий і Він є воскреслий. Що ми співали пісні від глибини нашого серця, возвеличували Його, прославляли Його, щоб Йому дійсно була вся слава і щоб Йому була вся хвала, щоб, незважаючи на ті всі обставини, наше серце воно горіло радістю того, щоб прославити нашого живого Бога. Я б хотів нас закликати до молитви, щоб ми прославили зараз нашого Бога, возвеличили Його. І хай в сьогоднішньому дні Він возвеличується і прославляється, прославляється. Хай ніякі обставини, які відбуваються в світі, вони не засмутять наше серце. І щоб ім'я Господнє, воно ще більше прославилося і в наших немочах. І щоб ми пізнавали того Бога, який не тільки помер, а який воскрес, який сидить по правицю престолу Господнього, і до якого можемо підходити, приступати і пізнавати Його в Його силі, в Його величі, в Його славі. Хай йому за все буде слава великому Богу. Амінь. Помолимося.